Якщо ви вже додали команду і працюєте з завданнями в Tracy, то я вас вітаю! Основні кроки пройдені. Залишилось тільки налаштувати доступ до інформації для ваших колег. В цьому відео ви дізнаєтесь, як з цим впоратись. Привіт! Для тих, хто тільки доєднався, мене звати Інна, і в минулих випусках я налаштувала робочий простір в Tracy та запросила команду. А сьогодні покажу, як зробити так, щоб співробітники бачили тільки ту інформацію, яка їм потрібна для роботи, і нічого зайвого. Йдемо дивитись. Отже, ми знову в віртуальному кабінеті Tracy, і нагадаю, що минулого разу ми були на сторінці робочого простору та ось тут додали ролі, які характерні для меблевої компанії, і ці ролі ми сьогодні будемо використовувати для налаштування доступів до інформації. Також ось тут ми додали користувачів та закріпили їх за відповідними ролями. За деякими ролями ми закріпили кілька користувачів. Наприклад, у мене два менеджери Людмила та Олег і аж 4 співробітники виробництва. Детальніше про те, як саме запросити команду, можна подивитись в третьому випуску відео «Знайомство з Tracy». А коли команда вже долучилася до робочого простору, потрібно буде для кожного співробітника налаштувати додаток. І дуже зручно, що в Tracy це реалізовано таким чином, що ви можете визначити, яка частина інформації буде доступна для перегляду, яка для редагування, а яка взагалі закритою. Також ви визначаєте, які дії з картками та в яких станах може виконувати той чи інший співробітник. Таким чином виходить, що в кожного члена команди буде ніби власний додаток, тому що вони можуть відрізнятися і наповненням інформацією, і певним функціоналом. І визначаєте це ви як власник або людина, якій ви надаєте тип користувача адміністратор та доступ до адміністративних налаштувань. Детальніше про те, що таке типи користувачів та як їх вибрати, також можна подивитися в третьому випуску відео «Знайомства з Tracy». А тепер давайте порівняємо кабінет керівника та співробітника. Наприклад, візьмемо менеджера Олега. Бачимо, що в керівника наявні всі набори даних та є доступ до всіх карток і всієї інформації, яка є в цих наборах даних. Також присутній перемикач, який активує режим налаштування та доступ до контекстних дій і будь-яких змін в наборах даних, репрезентаціях чи картках. Тим часом в кабінеті Олега бачимо, що відсутній перемикач режиму налаштування, тому що, як я вже сказала, його налаштування буде визначати керівник.
І також немає взагалі доступу до жодного набору даних і, відповідно, до карток, які в них містяться. Тому програма виводить надпис, що наборів даних немає. До речі, це мені нагадало одну ситуацію з життя, коли один з наших користувачів додав співробітника, і в нього теж був такий надпис, але не розібравшись з налаштуваннями, він вирішив зробити співробітника теж керівником, щоб в нього був доступ до всієї інформації, тої, що бачить керівник. І це було дуже смішно, але вам не доведеться так робити, тому що сьогодні я покажу, як правильно вирішити таку ситуацію. Далі, давайте визначимо, що важливо для керівника, а що для співробітників. Для керівника важливо мати максимальний доступ до всієї інформації та контролювати робочий процес на одному екрані. Таким чином, я, як керівник, бачу, що за кожною карткою закріплений відповідальний менеджер, і я можу проконтролювати, на якому етапі йде співпраця з кожним клієнтом. Також в календарі я можу подивитися, які зустрічі наступні заплановані, і якщо потрібно швидко проаналізувати, можу подивитись у воронці, скільки клієнтів стають активними, скільки ми втрачаємо, і в навантаженні перевірити розподіл клієнтів за кожним менеджером та відповідно до станів. Як на мене, це дуже зручно і це саме те, до чого прагнуть керівники, тому що це дає відчуття, що все під контролем і можна не тривожитись, а зосередитись на більш пріоритетних завданнях. Далі, що важливо для співробітників? Як на мене, це те, щоб співробітник міг швидко зосередитися на обсягу своєї роботи і щоб його нічого не відволікало. Якщо говорити про менеджерів, то їм для комфортної роботи потрібен доступ до бази клієнтів. І також з власного досвіду знаю, що найкраще, щоб менеджери бачили тільки своїх клієнтів, щоб картки зайві їх не відволікали від роботи. І також з точки зору безпеки даних це теж буде лише плюсом. Тому давайте налаштуємо зараз таким чином, щоб менеджер Олег та Людмила бачили лише власних клієнтів. Заходимо в контекстні дії, налаштувати, і ми переходимо на головну панель налаштувань. Раніше я вже про неї розповідала в минулих випусках, але сьогодні ми нарешті зосередимося саме на налаштуванні доступів. Нагадаю, що панель налаштувань складається з переліку властивостей, вони ж визначають поля в картках, і в нижній частині цього переліку також є дії з картками, тобто створення записів, зміна стану записів, це коли ми картку перетягуємо з одного стану в інший, архівування та видалення записів. Також по горизонталі в нас розміщені стани, і на перетині властивостей та станів розміщені позначки доступів. Варіанти цих доступів можуть бути такими. Не може бачити взагалі, може бачити в усіх записах. Зірочкою позначка означає, що може бачити тільки якщо призначений в картку, тобто є автором або призначений відповідальним, має якийсь зв'язок до картки. І може редагувати в усіх записах або може редагувати лише якщо призначений. В діях з картками, відповідно, є доступи може створювати чи не може створювати, може змінювати стан чи не може, або ж може, якщо призначений. Також тут використовується зірочка для цієї позначки. І так само архівувати чи видаляти теж може бути три варіанти доступів. Для керівника програма надає максимальний доступ до інформації, тут вам налаштовувати особливо нічого не доведеться, а от для інших співробітників будете визначати доступи ви. Давайте перейдемо до налаштувань для менеджерів. Ось тут, натискаючи на стрілочку, ми можемо побачити список всіх ролей. Як я говорила, тут будуть виводитися ті ролі, які ви створите у відповідному розділі на сторінці робочого простору. І ми вибираємо роль менеджера, бачимо, що тут закрито повністю доступи. І давайте зробимо так, щоб менеджери бачили своїх клієнтів та всю інформацію, яка потрібна по ним для роботи. В стані нові менеджерам потрібно буде створювати картки клієнтів та під час дзвінку заносити туди інформацію. Тому тут будуть максимальні доступи з можливістю редагування. В перших двох полях номер та дата створення це надається програмою автоматично, тому тут можна тільки вибрати, щоб менеджер міг це бачити, і нам в нагоді стають позначки саме з зірочкою, тому що це визначає, що менеджер буде бачити тільки ті картки, які до нього відносяться. Тому у нас майже скрізь будуть значки з зірочками. Далі решта інформації, назва клієнта, його контактні дані, вкладення, вибір наступних дій, коментарі, відповідальні – це все потрібно, щоб менеджер мав можливість редагувати, якщо він закріплений в картці.
Також дозволяємо менеджеру створювати картки, змінювати стани. Архівування записів та видалення – це дискусійне питання, тому що це залежить від специфіки роботи і від того, наскільки важливі дані, і щоб убезпечити їх від випадкового видалення, краще не надавати зайвий раз доступи до таких функцій. Тому я теж не буду це дозволяти. Далі, в станах потенційні та активні будуть аналогічні налаштування, тому що менеджери в цих станах теж будуть активно змінювати інформацію в картках. В потенційних потрібна можливість тільки змінювати стан. В активних так само. В стані неактивні в нас будуть знаходитися картки клієнтів, з якими не ведеться співпраця, тому тут можливість редагування не потрібна, і я зроблю тільки можливість перегляду. Також в стані неактивні я дам можливість змінювати стан, щоб на випадок, якщо якийсь клієнт виявить ініціативу і захоче з нами працювати, була можливість його активувати. І також надам можливість для архівування карток, якщо їх накопичиться надто багато, щоб була можливість очистити простір. Ось таким чином ми налаштували доступи. Давайте подивимось тепер, як буде виглядати кабінет Олега. І бачимо, що в Олега з'явився набір даних база клієнтів, і він бачить лише ті картки, в яких він закріплений відповідальним. Це можна легко перевірити, зайти в кабінет керівника і подивитись картки, яких клієнтів були закріплені за Олегом. Ми, до речі, минулого разу трохи розважилися і створили картки клієнтів з іменами зірок української естради 90-х. Тому в Олега в нас Іво Бобул, Юрко Юрченко, Ірина Білик, Віктор Павлік і так далі. Давайте перевіримо, чи так це? Так, все вірно. Ірина Білик, Віктор Павлік. Все так, як і має бути. І також Олег в календарі бачитиме тільки свої зустрічі, так само в списку перелік тільки власних карток, і в воронці аналітика та в навантаженні так само буде тільки по його клієнтам. Давайте подивимось, як це виглядає у Людмили. І бачимо, що в кабінеті Людмили так само з'явився набір даних база клієнтів, але вона бачить лише власних клієнтів. І в календарі вона бачить тільки свої зустрічі, та в решті репрезентацій також аналіз тільки по власним клієнтам. Тепер давайте уявимо ситуацію, наприклад, що я вирішила змінити менеджера і передати, наприклад, клієнта Людмилі.
Я змінюю це в відповідальний і дивимось, як це відобразиться в кабінеті Людмили. Бачимо, що в неї з'явився новий клієнт. Якщо Людмила захоче створити нового клієнта, давайте ось так напишемо тест, то вона зможе його створити тільки в стані нові. Бачите, тут навіть немає поля вибрати стан, тому що ми автоматично в налаштуваннях визначили, що можна буде створити тільки в нових. Тут Людмила обирає себе відповідальною і натискає «Зберегти». І бачимо, що з'явилась нова картка в стані нові. Тепер давайте перевіримо, як картка буде змінюватися в залежності від того, в якому вона стані. В станах нові, потенційні та активні вона буде виглядати однаково, тому що у нас там однакові налаштування вибрані доступів, перегляду і редагування, так, в полях. До речі, стани ми можемо ось так змінювати не лише перетягуванням, а просто вибирати в відповідному полі. І, наприклад, в активних теж картка відображається так само. А от якщо Іво Бобул сказав, що йому нічого не потрібно і не дзвоніть, і раптом став нашим неактивним клієнтом, ми переводимо його в відповідний стан і бачимо, що одразу спрацьовують налаштування, і вже ми не можемо нічого редагувати, але нам доступні заповнені поля для перегляду. Ось так це працює. Тепер нам лишилось налаштувати доступ для решти команди. Давайте швиденько це зробимо. Для дизайнера у нас є необхідність залучати його на етапі, коли клієнт ще потенційний або активний, і в стані потенційні, і в стані активні має бути доступ до перегляду полів з інформацією про клієнта, про опис потреби та доступ до редагування вкладень та коментарів, щоб додати креслення та прокоментувати. Дії з картками дизайнеру я не дозволяю, тому що це буде виконувати менеджер. Конструктор теж залучається для консультацій на етапах потенційного та активного клієнта, тому я відкрила для нього можливість бачити інформацію про клієнта, опис потреби та можливість коментувати. Аналогічно налаштування виглядають для закупівельника, тому що часто менеджер теж може в процесі оформлення ще замовлення консультуватися по питанням матеріалів. Для співробітників виробництва картинка виглядає дещо інакше, тому що вони працюють вже з запущеними в роботу замовленнями, і по клієнтам їм потрібно лише знати адресу доставки, телефон, для того, щоб зідзвонитися та узгодити деталі. Також Я надала доступ до перегляду наступної дії. Якщо менеджер вже узгодив, наприклад, доставку, то співробітник виробництва може просто побачити це в календарі. Ось так ми налаштували доступи для всіх ролей. Тепер команда має все необхідне для роботи, а керівник має можливість контролювати все на одному екрані комп'ютера, планшету чи навіть мобільного телефону. Завантажити додаток на свій пристрій ви можете на сайті Tracy в розділі «Застосунки». Тут можна обрати в залежності від операційної системи або ж використати Tracy для браузеру. Посилання на сайт можна знайти в описі під цим відео. На цьому моє завдання познайомити вас з базовими функціями Tracy майже завершене. Але щоб закріпити отримані знання на практиці та використати всі ролі, в наступному випуску ми з вами створимо новий набір даних для замовлень меблевого виробництва та налаштуємо його. Щоб не пропустити, підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвіночок та ставте вподобайку, якщо це відео було для вас корисним. А також пишіть в коментарях ваші враження та запитання. Цілком можливо, що саме ваш запит стане темою одного з наступних відео. Бувайте!